На сьогодні е, надскладна ситуація в електроенергетиці. Я не розумію позицію тих керівників О С Б Б, які досі не включили опалення в будинках. Це економія, яка наносить колосальної шкоди всім Черкасам. Один непідключений будинок бере скільки електричної енергії, як все вуличне освітлення. По тій причині, що люди не сидять в холоді. Вони включають обігрівачі, вони включають кондиціонери і споживають велику кількість електричної енергії. Ми даємо сьогодні, міська влада сьогодні дає останній день будинкам щодо необхідності термінового включення опалення. Ті будинки, які не включать опалення, будуть обмежені в електроспоживанні. У нас немає іншого виходу. Не повинні, е, все місто не повинно е, залежати від е, недолугих дій е, окремих керівників О С Б Б, які буцімто щось економлять. На сьогоднішній день ми подаємо тепло і ми просимо включити опалення. Ті будинки, які не подали документи на включення опалення, просимо негайно подати необхідні документи на включення опалення. Ті бюджетні установи, які не включили опалення, просимо терміново подати необхідну документацію на включення опалення. Ми готові підключити опалення абсолютно всім. Система працює, можливості подати теплоносій є, і це значна економія електричної енергії. Переконливо прошу всіх жителів міста Черкас, всі економії на вуличних освітленнях, на вивісці, це значно менше від економії буквально кількох будинків, які виключать е, нагрівальні прилади, якими люди гріються. Переконливо прошу це здійснити. Ми змушені будемо застосовувати е, додаткові заходи, які погоджені із штабом цивільної оборони міста, які погоджені із е, керівництвом е, Черкасиобленерго і Черкаського РЕМу. Насправді рівень свідомості черкасів на високому рівні, я їм дуже вдячний. Рівень оплати за попередній місяць, за Вересень місяць склав більше ста відсотків. Тобто населення платить за тепло. Я також і надалі прошу сплачувати за тепло, тому що нам потрібно розраховуватися. Тарифи не виросли, тарифи лишаються на рівні минулого опалювального періоду, тому велике прохання платити за тепло. Загальний рівень розрахунків з початку року дев'яносто сім відсотків, також високий. Особливо я звертаюся до вимушено переміщених осіб. В Черкасах платять за тепло. Коли в вашому місті, звідки ви приїхали, за тепло по якійсь причині не платили або платили погано, то, будь ласка, поважайте місто Черкаси, де за тепло платять. І платять за всі комунальні послуги. Ми розраховуємо на температурний режим звичайний, який був і в попередніх роках. Ми не говоримо про зниження температурного режиму на сьогоднішній день. Ми не знаємо, що, що буде далі. Ми не знаємо ворог, які далі буде наносити удари по інфраструктурі і з чим ми, ми будемо стикатися. Але на сьогодні ми, план, ми не плануємо температурних обмежень. Ми, в принципі, маємо подвійний запас міцності. Ми закупили відповідне резервне обладнання. Ми, в принципі, готові до досить складних умов роботи. І навіть а, понеділок показав, що ми досить швидко відновили подачу опалення. Звичайно, при а, такій режимі, при такому режимі відключення освітлення нам дуже важко надавати послугу гарячого водопостачання, тому що припиняється холодне водопостачання, зупиняються циркуляційні насоси, відповідно, наше обладнання не може працювати без відсутності, при відсутності холодної води. Коли будуть далі погіршуватися ситуація з цим, можливо, ми змушені будемо відключити гаряче водопостачання. Але на сьогодні про це питання не йде, поки ми справляємося, але коли ситуація буде погіршуватися, так, таке можливо. По опаленню ми будемо тримати опалення до останнього. Поки буде така можливість, поки буде газ і поки буде е, мінімальна можливість енергоспоживання, ми будемо давати опалення. Підприємство працює в надзвичайних умовах. Я вдячний моєму персоналу. На сьогоднішній день підприємство працює із продовженим робочим днем. Ми працювали по сьогодні включно з восьмої до вісімнадцятої години. З завтрашнього дня ми розпочинаємо роботу з сьомої години ранку для додаткової економії світла. І ми також Зверта-, я звертаюся до представників бізнесу, до керівників організацій змістити графік роботи або ран-, раніше, або пізніше, таким чином, щоб розмити пікове споживання електричної енергії. Черкаситеплокомуненерго з завтрашнього дня буде пра-, працювати на годину раніше, тобто з сьомої до сімнадцятої. Е, абонентна служба, е, буде працювати, підстраюючись під графіки вимкнення освітлення, тому що, е, коли наші об'єкти, такі як котельні, відносяться до першої категорії, ми отримуємо електричну енергію, тоді як абонвідділ, він не відноситься до об'єктів відповідної критичної інфраструктури, там вимикають освітлення. Відповідно, графік роботи абонслужби буде скоригований відповідно до графіку вим-, вимкнення, е, світла в відповідному районі. Це південно-західний район. На сьогоднішній день, е, актуальність заміни газу, е, – це питання, е, ро-, місяців і років. Тобто на сьогоднішній день говорити про заміну газу як, е, питання цього опалювального періоду, воно не стоїть. І це перше питання, тому що це, ну, е, там, де можна це зробити, в нас такі резерви є. Але замінити газ в цілому по місту неможливо. А стосовно, е, також стосовно державної політики щодо газу. На сьогоднішній день газ – це найдешевший ресурс. Економіки ні в, е, де-, де-, в деревині, ні в пілетах, ні в будь-якому іншому паливі економіка немає, газ значно дешевший. Держава дає для опалення населення пільгову ціну саме на газ. Тому поки буде така ситуація, е, державою проводитися, е, мотивації економічної заміщати газ чимось іншим немає. Ті підприємства, які замістили газ, наприклад, деревиною, знаходяться в величезних збитках. Тому що зараз деревина значно дорожча газа, а механізму компенсації з боку держави не існує. Ми з теплом, ми плануємо бути з теплом, е, місто отримує електричну енергію. Так, є графіки аварійних відключень, але місто живе, місто працює. Е, всі, е, вся сфера життєдіяльності міста на належному рівні, всі комунальні служби міста працюють. Тому, е, ворог, е, знаєте, це від безсилля, е, вд-, бити по енергетичній інфраструктурі, е, в канун зими. Це від безсилля. Е, коли ми переживемо цю зиму, е, це буде повна і остаточна перемога.